Цю суботу проведу лекцію на тему автомобіль на підприємстві. Тому, кому цікаво, то можете записуватися. Вартість лекції коштує 1000 гривень. По часу це я так орієнтовно планую десь на півтори години, півтори-дві години те, що я буду розказувати, а далі вже будуть запитання-відповіді, буду відповідати на запитання. Пройдемо, що у нас і власний автомобіль, наприклад, якщо власний автомобіль на підприємстві, автомобіль, якщо це директора, якщо автомобіль купляється, наприклад, в лізинг. Як вести облік, як ставити на облік, як списувати паливо на відповідні види транспортів, як затрати різні, там техогляд, запчастини, навіть там каско, ну, різні там, коли страхові компанії страхують автомобілі і, відповідно, чиї витрати, як, наприклад, навіть узаконити, тому що коли підприємство має власний автомобіль як основний засіб, то це одна справа. А коли автомобіль у власності іншого працівника, співвласника, співзасновника підприємства, директора, як це все оформити, як правильно це все показати, щоб можна було, ну і взагалі можна чи не можна те чи інше списання робити, тобто брати на витрати, зменшувати свій дохід від провадження господарської діяльності. Ну, а відповідно зменшувати податок на прибуток, тому що це основна причина, чого податківці, наприклад, будуть перевіряти правильність от оформлення автомобіля на підприємстві, тому що це зв'язано із податками. А все, що зв'язано з податками, з ймовірністю їхнього заниження,